Більше чверть тисячі осіб утримують у закарпатській установі виконання покарань номер дев'ять в Ужгороді. тридцять шестеро засуджені до довічного позбавлення волі. Лише для одного ув'язненого на їжу щоденно виділяють трохи більше десяти гривень. Керівництво запевняє, дбають і про стан камер.
Ну, практично проводяться ремонти поточні, тобто кожен місяць. Е, Ну, побілка, от покраска, от, е, такі питання. Постійно здійснюється, е, на, звертається увагу на санітарний стан, безпередньо, оскільки люди перебувають в камерах, е, досить є такі особи, які перебувають досить давно, там і роками, місяцями і так далі.
Косметичні ремонти роблять чи не щомісяця, переконують в установі. Та європейських умов поки не досягли. Хоча камери обладнані відповідно до вимог. Затримані та ув'язнені на неналежні умови утримання можуть скаржитися прокурору області.
Встановлено деякі порушення, скаржаться ув'язнені, затримані на хто скаржиться на умови, в яких їх тримають, хтось скаржиться на ставлення до них, тобто самих працівників У В П. Зокрема, за одним із таких звернень було проведено, проведено відповідну перевірку, в тому числі службову.
За здоров'ям затриманих та ув'язнених стежать дванадцятеро медичних працівників. Тут навіть свій стоматологічний кабінет. Усе як у звичній амбулаторії.
Оглядається черговим медичним персоналом, який, ну, вже визначається. Якщо є потреба в детальному, ретельному огляді, викликаємо сюди фахівців. Якщо так, то ми беремо просто його, заводимо медичну документацію і ведемо її так вже як, по, як нашого дільничого пацієнта і так далі. І так далі.
За допомогою ув'язнені можуть звернутися до психолога. Є в установі і бібліотека. Наталя Пономарьова тут працює тридцять років. Кожного тижня сама приносить книги позбавленим волі.
Это я обхожу все камеры. У меня готовятся специально для каждого обмена списки литературы предлагаемые. Согласно этим спискам, люди, которые здесь у нас содержатся, они заказывают эту литературу, я им приношу. Ну, работа поначалу, знаете, меня пугала, потому что работать, конечно, с такими людьми было не совсем обычно.
Будівлі, в якій утримують позбавлених волі, майже дев'яносто років. За роки незалежності в області не споруджено жодної нової установи для утримання засуджених.